19 грудня Святий Миколай завітав в усі міста і містечки, села та селища нашої України. Не стало винятком і славетне місто Глухів. З передноворічним настроєм зустріли містяни Святого Миколая.
Тож часу не гай, сил не втрачай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас. Всі діти чекають подарунків своїх. Мішок Миколай вже наповнити встиг. Миколай крокує до нас. Дівчата й хлопці слухняні були, щоб Миколай завітав до них. Миколай крокує до нас.
Я прийшов до вас з далеких небесних просторів і приніс вам благословення від Бога. Нині свято в вашому місті, і я вас вітаю. Наснаги, здоров'я, добробуту в хаті щиро бажаю. Мир і щастя в вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб біда вас обминала, тільки радість звеселяла. Будьте добрі, завжди щирі, живіть в лагоді і змирі, мамі й тату помагайте, менших себе не чіпайте, і мене ви не забувайте. З Миколаєм вас, малята, з Миколаєм вас, громада. Я сьогодні приніс вам солодкі смачні подарунки, які хочу вам подарувати. Бо я вас люблю, ви мої милі, ви мої любі.
З давніх давен Глухівщина славиться своєю історією. І не дарма цей край зветься гетьманською столицею. Іван Скоропадський, Данило Апостол, Кирило Розумовський – ці імена увійшли в історію нашої держави саме на території Глухова.
Нехай святий Миколай здійснить наше найзаповітніше бажання. Нехай запанує мир на нашій рідній Україні.
Тому що ми сповідуємо заповіт своїх славних предків, які з давніх давен боронили українську державу, про яку мріє український народ.
Єднаймося, українці, заради великої, авторитетної України!
заможної,
Слава Україні!
Народе мій, моя ти Україно, за тебе серце рветься і болить, коли я чую, що на рідних землях не можемо ми віру поділить, так хочеться до тебе прилетіти, віддать тобі краплиночку тепла. Народе мій, з тобою хочу жити, і віра, щоб єдиною була. Народе мій, з тобою хочу жити, і віра, щоб єдиною була. З'єднаймося у вірі, українці, щоб мови нашої навчався світ, щоб в щасті жили діти, онуки, і в щасті жив увесь наш рід.
Також саме з Глухова починається історія родини Терещенків, на той час одного з найбагатших та найвідоміших родів, який прославився своєю благодійною діяльністю та меценатством. І так склалася доля, що зараз, майже через 100 років, міським головою Глухова стає саме нащадок роду Терещенків Мішель Терещенко.
С праздником! Поздравляю всех с Днем Святого Николая. Сегодня Святой Николай во все цивилизованный мир несет мир, любовь и радость.
Містяни з оптимізмом та надією дивляться у майбутнє, покладаючи великі сподівання на людину з європейським досвідом та сучасними амбіціями.
Ми його так і вибрали, щоб він нам помог. Очень хороший чоловік. Звісно, підтримували. Весь Глухов за його голосував. Попередні нам нічого не могли дати. Все було на брехні. А він, звісно, молодець, хороший чоловік.
У нас мэр новый, с Франции, в принципе, почему бы и нет.
А как вы думаете, у мэра получится?
Думаю, да. Будет поддержка, получится, конечно.
Если громада не будет помогать, то абсолютно ничего не получится. Абсолютно должна помогать. Абсолютно во всем должна помогать. Только так.
У него и команда очень хорошая. Во-первых, он берет очень молодых в свою команду, очень молодых и грамотных людей. То есть я думаю, что очень у него много получится. Мы надеемся на то, во всяком случае.
Он пытается, я думаю, что-то получится. Будем надеяться. Ну, <laughs> конечно, Петр, ну, конечно, надо надеяться на лучшее. Будем стараться, чтобы было лучше для нашего города.
Надо верить, что что-то будет, какие-то сдвиги. Дай Бог. Больше ничего не скажу.
Мы надеемся, что какие-то изменения будут.
Изменения должны быть, но это не так сразу делается.
Мы надеемся на лучшее, что все у нас будет хорошо.
Хотелось бы надеяться.
Будьте вам здорові!
З'єднаймося у вірі, українці, щоб мови нашої навчався світ, щоб в щасті жили діти й онуки, і в щасті жив увесь наш рід.